Раз на місяць переселенці приходять до однієї з церков за безкоштовними продуктовими наборами, говорить пастор Юрій Бієвець.
Тисячі переселенцям ми даємо набори продуктові. Зараз запросили також наших корейських друзів для того, щоб вони могли послужити чергі, бо в чергі люди довго стоять.
Сьогодні на прихожан переселенців чекає ще й гарячий сніданок.
Ми сьогодні приготували дуже смачний гречаний суп з реберцями. Ось це зробили. На друге ми робимо рис і смачною підливкою.
Дуже смачно, дякую. Гаряченький в такий сирий день. Дуже смачно.
Катерина розповідає, приїхала 1,5 роки тому із Запоріжжя.
Перший час, коли приїхала, бо в нас не було нічого, ані вилок, ані ложок з собою, абсолютно нічого. Просто такий тривожний чемоданчик і киця з нами. І все, більше нічого не було. І дуже було приємно, що про нас попіклувалися, обігріли нас, нагодували.
На мне все это с гуманитарки. Я ехала в одном платье, везли. Пенсия маленькая, 2500, так что, знаете.
Далеко звідси, але приїжджаю, щоб отримувати допомогу, тому що більше нема де. У мене двоє дітей, і тому що нам цих продуктів вистачає дуже на місяць.
Аби нагодувати людей гарячим сніданком, говорить волонтерка пані Тетяна, встали о 6 ранку. Її чоловік Володимир, президент благодійного фонду «Агапе». Каже, у Борисполі, звідки самі родом, вже кілька місяців ось так пригощають переселенців. До того, каже, цей вагончик годував українців за кордоном.
На протязі більше 9 місяців у Польщі корейські місіонери, християни, вони кормили переселенців з України. Це Краків, це Варшава, це Катовіца. Тобто по 200, по 300 людей в тиждень вони кормили наших переселенців.
Там цю ініціативу започаткувала родина Джейсона Хана. Родом вони із Південної Кореї, каже Джейсон. Нині доброчинник ділиться вагончиком і досвідом із українськими друзями.
Но в следующий раз мы поедем туда, Херсон и Харьков.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.